Добрий день, друзі! До вашої уваги хочу запропонувати нове надходження. У нас таке фари поприїжджали. Отакі от старого зразку в металевому корпусі на такому от кріпленні. Вони без лампочок йдуть, тобто звертайте увагу, якщо що, то лампочки ще можете замовляти. Поприїжджали фонарі старого зразку до малої кабіни або до великої старого зразку. Так, це у нас важелі під переобладнання на посилення навіску з додатковим кронштейном, бачите. Кермо таке от у нас поприїжджало нового зразку на три спиці. Це оригінальне з закруточкою. Так, це у нас обшивочки під панель приладів нового зразку. Права, ліва сторона. Сподіваюся, будуть окремо продаватися, бо до цього воно було в комплекті, не було окремо. А декому треба окремо. Так, полуося поприїжджали, замки двері, це по оригіналу, фіксатори ручки, рамки задньої. Це у нас під старий зразок отакі от наповнювачі на фільтр гідробаку. Так, ручки двері ліві з ключом. Це у нас оригінальні кардани поприїжджали. До речі, хочу нагадати, що от отакі от у нас поворотні кронштейни під фонарі з додатковою, з можливістю встановлення додаткової фари. От кронштейн, ви бачите, так, кріплення під нього встановлюється в штатне місце. Так, корзини — це у нас новий зразок, посилені білорусівські. Ручки двері з фіксатором. Накладок окремо до них немає, так і не приїхали. Їх немає, тільки от у зборі є. Крила до балочного мосту пластикові, крила пластикові оригінальні. До звичайного летучого передка широке крило, заглушечки під магнітолу. Друзі, якщо у вас цікавить щось, будь ласка, звертайтеся, замовляйте. Номер телефону в описі під відео. Нагадую, ще вон колпачки отакі от на гайки переднього та заднього колеса. Вони по дев'ять гривень пластикові. Можете замовляти, дуже популярна річ така. Друзі, пишіть в коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.